Доброго дня! Мене звати Сікорська Надія, та я є представником Чесько-Української бізнес-асоціації. Сьогодні ми поговоримо про імпорт та експорт товарів між Україною та Європейським Союзом. Підписання угоди про асоціацію Європейського Союзу з Україною у 2014 році створило умови для більш тісного економічного співробітництва. В той час влада Європейського Союзу вжила низку інших заходів для підтримки бізнесу між Україною та країнами-членами Європейського Союзу. Угода про асоціацію є одним із основних інструментів зближення європейських держав з Україною. Перш за все, цей документ підтримує більш інтенсивні політичні зв'язки, міцніші економічні зв'язки та повагу до спільних цінностей. З 2016 року діє угода про поглиблену і всеохопну зону вільної торгівлі або ПВЗВТ як частина угоди про асоціацію. ПВЗВТ відкриває ринки для товарів і послуг з обох сторін. Для українських і європейських компаній стає набагато легше та доступніше імпортувати з та експортувати в Україну чи будь-яку з 27 країн-членів ЄС. Однією з найбільших переваг для українського бізнесу є скасування тарифів, а також полегшення митного руху на міжнародних кордонах. Ще одним плюсом угоди є її спроба гармонізувати правову систему України та ЄС щодо конкретних законів, правил та процедур. Що стосується митних тарифів на торгівлю товарами, то більшість з них вже скасовано. Загалом угодою вилучено 94,7% тарифних позицій, 98,1% зі сторони ЄС та 99,1% зі сторони України. Однією з хороших новин для імпорту та експорту є прийняття Європейського торговельного регламенту, який набув чинності 4 червня 2022 року. Регламент дозволяє тимчасову повну лібералізацію торгівлі та призупинення дії митних тарифів на експорт до 5 червня 2023 року українських плодоовочевих та промислових товарів до Європейського Союзу. Завдяки цьому Європейський Союз суттєво підтримує економіку України.
Нарешті, 23 липня 2022 року Європейський Союз надав Україні статус кандидата. Це унікальний історичний момент, який дає великі надії на майбутню тісну співпрацю України та Європейського Союзу. Щойно Україна стане членом ЄС, вона зможе повною мірою використовувати весь єдиний європейський ринок і вести транскордонний бізнес без будь-яких обмежень. Однак до того часу український бізнес може скористатися будь-якими із зазначених винятків, які вже схвалені Європейським Союзом. Якщо у вас є питання з приводу експорту та імпорту товарів, звертайтесь до нас за професійною консультацією. Чесько-Українська бізнес-асоціація створена саме для підтримки українських підприємців. Ідеальним місцем для того, щоб розпочати свій бізнес прямо зараз в Європейському Союзі, безумовно, може бути Чеська Республіка. Якщо ви хочете дізнатися чому, подивіться наше відео «Чому варто відкрити бізнес у Чехії» або залиште коментар нижче.